Добрий ранок.
Добрий ранок, друзі. Їдемо в Вінницю. Теодор. На змагання.
Ура! Перемоги нам!
Да.
Де ви? Подивись на тата. Де тато? А привіт, привіт будемо передавати? Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Ну що, ви готові до Вінниці?
Конечно, ми всегда готові, да.
Да? Молодці.
Ми...
Теодор?
Теодор, ти готов бігти?
Готовий. Ну добре. Теодоре, ви їдете отримувати стартовий пакет у місто Вінниця. Будь ласка, прокоментуйте ваш настрій і які ваші очікування від дистанції сто метрів в неділю.
Тео, прокоментуєш? Ти готовий, скажи? Да, готовий.
Готовий. Це, це найголовніше. Він готовий. До зустрічі. Шановне панство, ми зараз біля Гайсину. Зупиночка така. Трохи пройдемось, прогуляємось і їдемо далі у Вінницю. Теодор, Анастасія, передавайте всім привіт. Привіт! У-ху! Друзі, ми вже приїхали у Вінницю. Йдемо отримувати стартові пакети. Анастасія, Теодор.
Він тут.
Він тут. Так, і в нас півмарафон, п'ять інформ. Погнали, дитячі забіги, нам туди. І тут навіть черга є. Ну тут всі наші в черзі. Теодор?
Тео, ти готовий?
Да.
Молодець. Може, пошли по капітульчику? Теодор. Да. Тео, диви, який тобі стартовий пакет. Дякуємо, тьоті.
<laughs>
Кажи, дякуємо. Зараз ми якраз роздивимося, що там. Ну що, сідай, поїхали. Ну що?
Отримали ми стартовий пакет п'ять кілометрів. Не знаю, скільки там суперників дуже багато. Будемо бігти, як буде бігтися. Все або нічого. Завтра. Завтра будуть вже тут старти. На півмарафон десять кілометрів, п'ять кілометрів і два кілометри. Так, друзі, поселились в готель. Теодор вже викликає ліфт. Чекаємо. Йдемо щось поїмо і будемо відпочивати.
Так, ми приїхали в готель назад, погуляли, повечеряли, втомлені. І зараз ми йдемо по готелю Гранд Будапешт. Тут коридори, що можна заблудитись. Да, Теодор? Теодор! Передавай привіт всім. Привіт. Добрий ранок, друзі. День старту. Ми прокинулись, були повітряні тривоги, як завжди. Це неприємно. Теодор. Теодор і мама вже танцюють, і у нас розминка, да, Теодор?
А?
А? Да. Добре. Добрий ранок. Снідаємо і будемо вже вирушати. Да? Да, Теодор? Так.
На забіги приїжджають з інших міст, яких ми зустрічаємо вже неодноразово. Це неймовірно приємно. Так, ми е, минулого ми що розповіли вже про е, дистанцію Люди Титани.
Це про нас.
А тут я бачу, у нас приходять, забирають стартові пакети такі спортсмени, яким ого-го, скільки років. Скільки років спортсменам? Добре, як його звати?
У нас жовті вушка. Ти хочеш тут жовтим? Давай, давай, молодець. О, як гарно. <laughs> Молодець, давай ще червоним помалюємо, давай. Так, давай червоне. Тримай.
Відлік, будь ласка. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, стоп!
Боря, давай! Боря, давай!
Ай, товариство побігло! О, скільки хороших фоточок з усміхненими обличчями! Друзі, фотографуйте зараз їх, ось таких на розслабончики веселих. Дуже сподіваємося, що саме такими вони і повернуться до нас, але хто зна, дорога покаже. Щонайменше трошки втомленими більше повернуться, але поки ось такі веселі, усміхнені, зафіксуйте.
Це десятки. Давайте, давайте, хлопці.
Має бути визначна група підтримки, їй вистачить
Боря, давай!
Так, ми вас вітаємо!
Боря, молодець! Четвертий.
Дякую, дякую, дякую.
Клас. І що, бо це двадцять три кілометри пробіг? А з якого це дива? Щось зранку не те з'їли чи що?
Коля молодець, самый лучший чемпіон.
Друзі, неймовірні люди. Трошки зробив останні ці кроки в дистанції.
Теодор, давай, давай!
Умниця.
Молодець! Молодець, Теодор!
Давай, молодчинка, давай, ще трошки пройшли.
Давай, давай!
Господи, господи, яке рожеве, красиве. Друзі, дякую. Проходьте, будь ласка, на вихід. Це навпростець, прямо туди проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка, бо зараз ми що ви подолали дитину, яка
Да! Чемпіон! Красава!
Тобі, Теодор.
Ну, молодець!
Надо, щоб він отак взяв медаль. Диви на тата. Де тато? Тео.
Тео, а ну покажи. Це він після, після забігу.
Покажи, що ти робиш. О, а що це за ділова колбаска?
О. Друзі, добрий вечір. Ми приїхали, повернулися з Вінниці. А, підсумок. Четверте місце, вісімнадцять нуль дев'ять. Виклався, але не до кінця. Можна, можна краще. Ну як до кінця, ну маємо те, що маємо. Нормальна така підготовка була. Що сказати? Дякую за перегляд цього відоса. Підписуйтесь. До побачення!